Ну що ж, вітаю, друзі. Сьогодні 15.12.2015. Ось. Знову на копі, на улюбленому хобі. Прекрасна погода, прекрасний ліс. Дуже добре дихається, абсолютний штиль. Тільки чути птахів. От, і є надзвичайне натхнення покопати. Так що стартуємо. Ось пройшов десяток метрів і вже чіткий сигнал. Певно, дуже схоже на мідну монету, хоча пробка так часто теж дзвенить. Ну, не часто, але так як сигнали Аськи вже вивчив добре, тому можу трішки орієнтуватися. Зараз подивимося, чи помилився я, чи ні. Сигнал, певно, глибокий, хоча показує, що не більше 10 сантиметрів. Тут дорога, тому, можливо, і по глибині дає похибку. Не розумію, можливо, викопав. Так, ось. Отака от штукенція, яка дуже часто дзвенить як монетки. Це частинка грибної гармошки. Ну, хто знає, як точно називається, той скаже. Отак от. Ну що ж, такий от сигнал. В принципі, белтонить. Зараз будемо дивитися, що тут є у нас. Фактично по центру було. Можливо, пробка. Хоча десь тут.
А ось, до речі, монетка. Монетка. От. Миколая монетка, здається. Чи, можливо, Олександра II. 2 копійки. От. Рік зараз вам 1899. Ось такий от сюрприз ще. Покажу поближче. А ось сигнал поцікавіший. Звичайно, дуже схожий на пробку, от, але іноді так дзвонить і срібло. Ну, зараз перевіримо. Якщо зверху, певно, що пробка. Ще не бачив. Але люблю, звичайно, діставати монетки з таких грудок, але ні, ви знаєте, це щось, якийсь шматок чогось, якоїсь деталі. Зараз подивимось, познайомимось з ним ближче. Ну, така от річ. Матеріал не впевнений, чи то алюміній. Ну, точно не алюміній, це певніше, може, дюраль, щось типу такого. Якась от така частинка, тому що дуже легко. От і перша монетка. Там от пробки. Ось. Ось там. А тут вже щитовичок десь копійок 1932 року. Отак, ну в такому не дуже доброму стані. Сохран, скажімо, лісовий. От. Але приємно, перша монетка вже. Ось так от. Ось тут у нас черговий хороший сигнал. Ну, я б сказав би срібло. Перевіримо. Ну, те, що зверху вже не добре. Хоча, хто його зна. Десь тут.
Дивно. Кудись втікає від мене сигнал. І вже показує, що глибше він знаходиться. Щось викопав. Щось то викопав. Ну, з пінпойнтером я б, звичайно, би швидше знайшов. Але поки що обходжуся без нього. Щось дрібне. Я його ще поки не бачу його. А ось бачу який шматок. Знову незрозумілий шматок якогось чи то дюралю. Подібно, як я там на дорозі викопував. Така от річ. Черговий цікавий сигнал. Перевіряємо. Певно, пробка. Чи то пак корок. Ще не бачив. Ой, болтони так. А ні. Щось таке. Чи то латунь, чи то якийсь дюраль, ну щось таке важкеньке. Ну, якийсь дюралевий сплав. Така. Ну що ж, друзі, знову сигнал. Крайнє праве положення. Від того знімаємо і щось вам покажемо. Ну, попередньо ніби мідна монета.
Так, ну, сигнал у нас ще в ямці. Грунт рихлий, копати добре. Продовжуємо шукати. А ось і щось я викопав. О, ви бачите це? Ви бачите цю монетку? От яка монетка. Це є царизм, я вже бачу. Певно, що 2 копійки, я їх вже давно не викопував. Давненько вони тут лежать. От зараз ми їх, може буде на ґрунті. От яка патинка, бачите, дуже приємно викопувати такі монетки. Дуже, дуже, що й казати. Бачите, лежало, напевно, так чи так, не знаю зараз. Акуратно. Потремо. Гарна, чудова монета. Стан, звичайно, трішки бажає кращого. Ну, рік я хіба що дуже сильно потерти, а ось видно його. 1812, здається. Так, але стан, звичайно, монети такий собі. Ну, он, бачите, тут повністю практично монетка лиса. Але тим не менш, ну, лісовий сохран. Звичайно, в лісі є такі монети прекрасно просто збережені, а є отакі екземпляри. Ну, нічого. Продовжуємо. Ну що ж, у нас знову сигнал. Можливо, гільза. Можливо, інший представник кольорового металу. Друзі, черговий знову мідно-срібний сигнал. Причому доволі чистий і голосний. Зараз будемо дивитися, що у нас там. Десь тут. Здається, глибше. Дивно, сигнал пропав.
Такий хороший був. Чітко виражений. А зараз просто пропав. Що це, монетка перевернулася? Зараз дізнаємось. А ні. Це ось отака у нас річ. Нам трапилося, це схоже на алюмінієвий гудзик. Так, але він такого от жовтого металу. Раніше він алюмінієвий, але зверху нанесений, пофарбований чи покритий тим жовтим металом. Ну, звичайно, сучасний. Хочу перевірити, чи є, можливо, якісь написи. Щось то є, але ще не читається. Ціна 1 копійка. Ну, якщо видно, що там написано, це приблизно отак от. Такий от гудзик. В ямці. Десь тут. Ну от, гільза. Т-29, здається. Так.
О, до речі, друзі, яскравий приклад. Ви самі бачили. Сигнал був чорний. По-перше, я ходжу на всіх металах, сигнал був чорний. Я зняв трішки листя. Ось. Сигнал почіткішав. І як бачите, викопана монетка. Причому це совєт. Уже пізній, 2 копійки 48-го, але саме розуміння того, як потрібно користуватися металошукачем, я думаю, яскраво демонструє даний приклад.
Ну що ж, друзі, знову сигнал. Інколи вони мені такі подобаються, доволі глибокий. І з переходом в колір. Досвідчені копачі знають, що можливо метал, можливо кований метал, а можливо щось кольорове, але на максимальній глибині приладу. Зараз знаємо. Я вам скажу, вже сигнал став більш кольоровим. В сторону гільзи. Ось так, в середньому секторі. <clears throat> Тепер вже став в кінці сектора золота. Ну, дуже схоже на пробку, звичайно. Зараз будемо докопувати і переконаємося, що це у нас таке. Ну, ось же тут. Я собі поки що не можу уявити, що це. Сигналить воно гарно. Являє собою кульку, але якогось суцільно чорного кольору. Дивно, такого я, здається, ще не викопував. Ну, скоріше за все, це куля. Можливо, картеч. Але чому вона така? Чому така патина цікава? І тут є як якісь, ну, то позначки. Ну, то що, не можу зрозуміти. Ну, таке, здається, ця патина все-таки сходить при стиранні. Ну, дивно, перший раз така знахідка, якщо чесно. Не знаю, якщо ви таку раніше зустрічали, пишіть коментарі, поспілкуємося на цей рахунок.